Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується тридцять один проект рішення. Нема зауважень. Є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційне управління, юридичне управління. Зауважень немає?
Немає.
Є пропозиція перейти до розгляду питання про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Звернулось товариство «Траш» і фізична особа Бурила Мирослава Юрійовича. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами New Vita Group на Марії Лагунової два А. Нема зауважень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Дякую, Світлана Михайлівна. Одноголосно. Про затвердження положення про забезпечення санаторно-курортним лікуванням захисників та захисниць України, що брали беруть участь в заходах щодо забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації, федеральні, ветеранів війни, осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту в новій редакції. Кислицина Марина Сергіївна. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченка Богдана Миколайовича, начальник управління контролю. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» за зверненням, в тому числі мешканців міста і дочірнє підприємство Д П «Житло». Є запитання? Зауваження?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Михайлович. Про взяття на квартобліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в облікові справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла. Є заперечення? Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Комісія розглянула, я так розумію, всі підстави на зняття є в законному способі, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення у зв'язку зі смертю. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. два квадратних метра. Героїв України п'ятнадцять.
Приміщення банкомату.
Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Комбінований дошкільний заклад «Малятко». Нема заперечень? Червоні вітри. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від чотирнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року за номером вісімнадцять. Терещенкова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва, інвестицій, розвитку інфраструктури та транспорту.
Немає. Інфраструктури.
Да?
Інвестицій ще немає.
Таке як це? Е,
Незалежності тринадцять, О С Б Б, ремонт ліфта двадцять п'ять тисяч. Фінансування не потребує.
є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Ігорівна. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Теплюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховані, Лариса Миколаївна?
Так, розглянуто на комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Також розглянуто на комісії, все враховано.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Тут після смерті батька дитина переоформляє транспортний засіб з номером документу.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на виділення, на виділення частки у спільному майні подружжя з подальшою видачею свідоцтва про право власності та укладання договору дарування.
Тут батьки розлучаються, визначають частку в спільному майні подружжя, і чоловік свою частку дарує старшому сину.
Угу. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Дана сім'я у поле зору до нас попала третього квітня двадцять третього року. Тоді до нас від Святошинської служби надійшло повідомлення про те, що тридцятого березня того ж року у клінічну лікарню дитячу міста Києва потрапила дитина у віці три з половиною місяці з здавленим переломом потиличної кістки, судомним синдромом. Підозрювали маму, але мама повідомила, що дитина випала з ванночки, але та служба дитину мамі не повернула. Шукали батько, батько проживає і проживає зараз, і проживав в нашому місті, передали йому дитину.
І з тих пір дитина виховується тут. На комісії мама підключилася онлайн і повідомила, що вона з усім погоджується і не заперечує проти її позбавлення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут мама проживає в Чеській Республіці, тому не може нотаріальну згоду надати.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в З С У.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також батько в З С У.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут аналогії батько в З С У.
Прошу. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут сповіщення, що батько в З С У.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в З С У.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також батько в З С У.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут по аналогії також в З С У.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Це військовослужбовець по субкомісії купує житло.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження проведення, дякую, Лариса Миколаївна, проведення благодійних ярмарок на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Єрмоленко Альона Анатоліївна.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні колеги. До нас надійшов лист звернення від благодійного фонду, в якому вони прописали дати і місце проведення. Ви можете бачити в проєкті рішення. Відповідальна особа – це територія нашого парку культури та відпочинку.
Є, є запитання?
Протягом липня місяця.
Це гроші вони збирають на
Да, вони, да, вони м, реалізують продукцію, поробки дитячі.
Є пропозиція підтримати.
Це не продуктовий, це такі.
Ні, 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 ні.
Ні, це не продуктово. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення благодійних ярмарок на території міста Бровари в період дії воєнного стану.
Також маємо звернення нашого одного благодійного фонду громадської організації, яка звертається про надання дозволу теж на території парку культури та відпочинку протягом липня-серпня. Всі дати ви можете бачити в проєкті рішення. Є відповідальна особа, теж реалізація дитячих поробок і продукції непродуктового походження, не харчового.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження проведення благодійного виступу музичної тріо на території міста Бровари в період дії воєнного стану.
Маємо звернення від Великодимерського будинку культури, який хоче провести виступ. В рішенні прописано п'ятого липня, але вчора спілкувалися, просять перенести на четверте липня на п'ятницю. Якщо можна, то зміни з голосу. Це працівники будинку культури, ми їх знаємо, це вокалістка, гітарист і клавішник. Вони виступають у нас по громадам, також часто виступають на обласних заходах, тому просять надати дозвіл.
Є пропозиція з відповідними змінами підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області.
Лист.
Гудименко Леся Миколаївна, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні присутні, даний проект рішення кадрові.
Внесення змін по комісії по визначенню збитків. Нема заперечень? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання функцій замовника комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Благоустрій.
Даний проект рішення був підготовлений у зв'язку з тим, що ми маємо напрацювання щодо облаштування території біля будинку культури в селі Княжичі, і оскільки там знаходиться спортивний зал, було би доречно облаштувати спортивний майданчик. Наш, наше підприємство «Бровари Благоустрій» має вже макет цього майданчику, розрахунки. Староста тримає це питання на контролі, ми співпрацюємо з усіма підрядниками і відповідними.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання закритим. Дякую.